А от ваші підлеглі, як ви їх мотивуєте?
В першу чергу я стараюсь власним прикладом, тому що мене це мотивувало самого. Дуже важко казати людям: ідіть щось робіть, вчіться чи ще щось, і самому це не робити. Це називається лицемірство. Я сказав, це гірше мотивує. Коли ви можете сказати: робіть як я, мені здається, що це краще. Ну, наприклад, я досить багато працюю сам. Я сподіваюся, що мої колеги це бачать, і коли я їх прошу щось зробити, вони знову ж таки знають, що я викладаюсь, та, вони, вони викладаються також. У нас є спільна історія, це не просто тому, що мені нудно, я попросив їх щось зробити. От, тому власний приклад обов'язково. Інша історія фінансова, вона теж важлива. Я фінансую навчання працівників, тому що якщо ви кажете, що люди для вас важливі, ви хочете, щоб вони розвивались, але ви не готові підкріпити це фінансово, це виглядає слабко, як на мене. Та, звичайно, можливо, це не означає, що треба всі курси оплачувати в стовідсотковому розмірі. В середньому ми, наприклад, компанії, де я фінансовий директор, ми компенсуємо п'ятдесят відсотків вартості. Нам здається це правильним, бо важливо, щоб і людина відчувала, що вона до цього доклалася, але й вона бачила, що компанія її заохочує це робити.